Доброго дня! Сьогодні зупинюся на дуже актуальному питанні, особливо літнього періоду, а саме на пожежах на відкритих територіях. Отож, загалом з початку року на території нашої області виникло 1898 пожеж, з яких 1007 – це пожежі в екосистемах. 3 лісові пожежі також та 15 пожеж на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах, що викликає особливе занепокоєння. На території Івано-Франківської області знаходиться 7 полігонів побутових твердих відходів та 8 сміттєзвалищ, на яких з початку року виникло 15 пожеж, з них 7 пожеж в селі Рибне Ямницької територіальної громади, 3 пожежі в селі Скобичівка Старобогородчанської територіальної громади, 1 у місті Тлумач, а також 2 пожежі в Калуському районі та по одній пожежі в місті Надвірна та місті Коломия. Загальна площа пожеж складає 2907 метрів квадратних. До ліквідації даних пожеж було залучено 200 рятувальників та 63 одиниці техніки. За порушення вимог пожежної безпеки на балансоутримувачів було складено 2 протоколи, а також по даному питанню з початку року проведено 6 комісій ТЕБ та НС. Пожежі на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах належать до найбільш складних і тривалих, гасіння яких вимагає залучення значних ресурсів, зусиль, засобів та часу. Прогнозування та попередження пожеж на полігонах та сміттєзвалищах вкрай ускладнено, оскільки важко визначити можливі осередки підвищення температур через різну питому теплоємність відходів. Доки вогонь або дим не вийшли на поверхню, виявити осередок загорання візуально практично неможливо. В основному пожежі виникають у пожежонебезпечний період влітку. Основною причиною виникнення даних пожеж залишається людська необачність та недбалість, а також нехтування правилами пожежної безпеки та необережне поводження з вогнем. Також нерідко виникають ці пожежі через порушення технологічного регламенту захоронення твердих побутових відходів. Полігони та сміттєзвалища здатні до самозаймання, спричиняє підвищення температури, спричиняє процес біохімічне розкладання відходів, яке супроводжується підвищенням температури від 40 до 70 градусів, що часто легко призводить до їх займання, до того ж у повітря викидається неймовірна кількість шкідливих речовин. Достатньо буде сказати, що при тлінні поліетиленового пакету у повітрі виділяється 70 різних хімічних сполук, жодна з яких не є корисною для здоров'я. Крім того, такі сміттєзвалища є середовищем для розмноження комах та гризунів, які є збудниками та переносниками різних інфекційних захворювань, таких як лептоспіроз, сказ, енцефаліт, чума та інші. Місце, яке призначене для захоронення відходів, називається полігоном. Часто його плутають з сміттєзвалищем. Відмінність полягає в тому, що полігони проєктуються відповідно до вимог ДБН В242-2005. Полігони твердих побутових відходів – основи проєктування. Вони повинні запобігати негативному впливу На навколишнє природнє середовище та відповідати санітарно-епідеміологічним та екологічним нормам. Полігони повинні бути оснащені системами захисту ґрунтових вод, вилучення та знешкодження біогазу та фільтрату. Сміттєзвалища, на відміну від полігонів, не обладнані вище перерахованими системами та не забезпечують запобігання негативного впливу відходів на довкілля. Гасіння пожеж на сміттєзвалище ускладнюється великим пожежним навантаженням, відсутністю або неутриманням в належному стані джерел протипожежного водопостачання, відсутністю проїздів для пожежно-рятувальної техніки до окремих осередків горіння, сильним задимленням, з виділенням шкідливих токсичних продуктів горіння та небезпекою для пожежних рятувальників, яка може бути спричинена зсувами або значними прогарами, відсутність протипожежних розривів, мілітаризованих смуг, що спричиняє загрозу розповсюдження пожежі на населені пункти. Що стосується самих полігонів, то кожен з них повинен бути введений в експлуатацію складанням відповідних документів. А саме, це має бути проект на полігон та технологічний регламент. В зазначеній документації передбачаються всі необхідні заходи щодо експлуатації полігону, забезпечення пожежної та техногенної безпеки, інженерні заходи, одні з яких це облаштування на території полігонів колодязів для відведення фільтрату стічної води, який використовується в подальшому для водяного зрошення поверхні полігону, а також для цілей пожежогасіння. Також на полігонах має бути затверджена інструкція про заходи пожежної безпеки, в якій встановлюється порядок та спосіб забезпечення пожежної безпеки, а також обов'язки й дії працівників у разі виникнення пожежі, включаючи порядок оповіщення та евакуації людей, застосування засобів пожежогасіння та взаємодії з підрозділами ДСНС. Звертаємо увагу керівників комунальних підприємств, які експлуатують полігони твердих побутових відходів, на необхідність приведення у відповідність нормативних документам інструкцій про заходи пожежної безпеки, а також забезпечення виконання відповідних заходів. Дякую за увагу.